Всім добрий день. Сьогодні будемо, я вважаю, сьогодні дуже важливу тему ми піднімемо. От, ну, в історичному плані заодно по прогнозам. Ну, я думаю, що наприкінці місяця, з 30 числа приблизно цього місяця, почнеться такий короткочасний контрнаступ до 5 числа лютого. От, ну, така буде от така активність військова. Скажімо, короткий контрнаступ, підготовка до переговорів. Правда, вся зброя, яку присилає Америка, чомусь іде все на Курщину і нічого майже не попадає на Донеччину. Як не дивно. А? Ні війська, ну, ні зброя, ні боєприпаси, тут це вже якийсь нонсенс, уявляєте, да? Там батальйони на 30%, бригади на 30% комплектовані, розумієте, їм дають таку площадь захищати, як начебто вони повністю комплектовані. От. І всі ж брешуть, всі там. Ну, коротше, Зеленський всім бреше, що не можемо силою. Та тому що мозгів тебе не остать, тому що ти здаєшся, тому і ти не можеш. Розумієш? От. Ну, 14 числа 02, да, там лютого, на Валентинку, да, я думаю. Там ще буде таке дуже короткочасно, теж контрудар. От. Куди він, правда, піде, теж невідомо, я думаю, знов на Курщину. От. Ну, Донбас там, скажімо, Зеленський здає. От. Ну, правда, проти нього вже пішла потужна така, скажімо, протидія. Він вже боїться здавати. Але все одно нашу армію там знищує. Ну, тоді снаряди не доходять, розумієте, в чому річ? Це ж не я кажу, це ж військові кажуть. Розумієте, в чому річ? Ну, здавалося, да? Вони кричать там, блоги кричать, от в Росії ціни піднялися на продукти там на 10-12%. І ви подивіться, які у нас <laughs> ціни в два рази піднялися по порівнянню з минулим роком, да? Вообще, да. Ну, Зеленський на вибори там Єрмак йому готовить. Тобто і зараз набирає тенденція така, силу тенденція, от щоб не дати Зеленському його банді втекти з України. Вони готуються там. Знаєте, вже йдуть там все переговори з Англією там. Зеленського в Англію <laughs> хочуть відправити замість Залужного, Залужного поставити. То це ж одно і та ж рокіровка. <laughs> Поміняли місцями уродов. От. Ну, дивимося далі. Так Україну знищити, я не знаю. Це ж треба спеціально придумати так. Так народ погубити стільки.
От. Просто здавали, здавали, гади, країну. Все. По договору все. З Омана це все почалося. От. Ставленник Путина стал у нас президентом. Ну, просто я не знаю. А народу все равно. Народ плевать, абы выжить. Вот. Значить, армію так довести. Далі, далі да, перейдемо ми, продовжимо нашу історичну епопею. От, в 1917 році, значить, революція в царській Росії пройшла. От, царя скинули, там тимчасовий уряд. От, деякі народи там почали про свою автономію говорити. Ну, в першу чергу, безумовно, Україна, там, Прибалтика, да, Білорусія, Кавказ. От. І, ну, ясно, що зразу тут зі Львова цілий ешелон прибіг, привезли там, і давай кричать, давайте Грушевського ставити, як кажуть, на п'єдестал, на царствування Грушевського. От, мов, такий от, ну, історик, от він, мов, та Грушевський, він там же ж у Львові півжиття там просидів в архівах, перекладав літописи. Ой, геніальний. Я не знаю, хто читав там, знаєш, Грушевського трьохтомник. Там нічого геніального Грушевського немає, він перекладав просто і все. Там з древньої української на українську мову, з древньоруської на українську мову перекладав і деякі там висновки робив. Ну, взагалі, для чого було це от цим галичанам вихваляти оцього Грушевського геніального? Значить, привезли практично все, що Грушевський зробив, він все привів практично для розвалу України. Ви розумієте, чому мені, скажімо так, дуже я проти нього налаштований, що коли Муравйов, да, більшовики послали сюди, скажімо, на Україну послали ці, скажімо, війська, вони були не в такій великій кількості, там всього 3 тисячі контингент йшов на Ніжин, на Київ. Розумієте? Оці, як кажуть, ці галичанські ідеологи кричать, вот, мов, січові стрільці там, львівські, там, галицькі, вони, значить, що чомусь ті студенти пішли захищати і Ніжинське училище молодших командирів пішли, скажімо, захищати Україну проти Муравйова. Щось ніяких там <laughs> січових стрільців абсолютно ніде не було чути. Але мені обідно то, що Грушевський, це, як про якого вихваляли ці там галичани, вони ж кричать, що вони там все роблять. Да, вони крикуни, і, так сказати, свістки на паровозі в першу чергу. А як до діла, зразу ж, як кажуть, в кущі. Чому? Тому що Коли Денікін підійшов практично 60 кілометрів до Москви, Ленін сам їздив по цим, скажімо, заводам і агітував, щоб москвичі йшли захищати Москву, тобто більшовиків. Коли Муравйов наблизився до Києва, цей, як кажуть, головний наш, так сказати, ідеальний там, скажімо, царьок Грушевський, знаєте, як кажуть, обосрався, образно говоря, пробачте за французьку, втік, утік. На території Києва було до 10 тисяч військ. Але вони весь час мітингували. Ні, щоб цей ірод прийшов, цей галицький ставленник прийшов і почав агітувати, як Ленін, що треба йти захищати Київ. Так він утік. Мало того, з банку не вивезли золото і кліше на нові, скажімо, гроші. От. Не підготовлені були практично, скажімо, не згуртовані війська. В той час ці уроди Симона Петлюру відправили на північ, там з більшовиками воювати. Тобто нікому було захищати. Де то були січові стрільці, про які вони весь час верещать, ці галичани? Нікого там не було. Сюди зайшли муравйовці, знищили 10 тисяч інтелігенції. Тому що Симон Петлюра потім, коли прийшов до влади, він казав, що у нас вся інтелігенція знищена. Нам нікого ставити командирами навіть. От. Но зато ці кругом себе розхвалюють. Практично була знищена наша, от, скажімо, початок нашої, от, скажімо, державності. Ну, Грушевський втік. О, молодець. Ленін не втік. Всі кричать на Леніна, Ленін піднявся, навіть був поранений, але все одно продовжував керувати. Далі, значить. Ну, коли Симон Петлюра прийшов до влади, ясно, що тут з'явилися січові стрільці, з'явилася західноукраїнська армія, <laughs> вона аж через рік тільки, у 18-му році тільки з'явилася, прийшли. І Петлюра їм дав нову ділянку січовим стрільцям галицьким на Полтавщині. Що ви думаєте? В грудні 19-го року оті так звані славні галицькі січові стрільці домовилися з більшовиками і відкрили фронт. Щоб ті дали 2 дня, щоб вони погрузилися, завантажилися в ешелон, пригнали ешелон і втекли, бо перед ними стояла армія Будьонова. Розумієте? Ну, герої. Ще. І там, між іншим, один із, так скажемо, керівників цих січових стрільців був, знаєте, от, Шухевич, про якого там прославляють, такий герой.
Да, Шухевич. І там вся оця вся еліта потім їхня там, скажімо, яка бандеровську, вірніше, так сказати, ОУНовську організацію організувала. Це всі, оці всі зрадники практично. Це нам, а Західноукраїнська армія Київ здала Денікіну без боя. Поповнила боєприпаси їх, розумієте? Ну, взагалі якийсь маразм. Ну, кричать про героїв, да, героїв. Все здавали, все продавали. Мало того, практично оця зрада, а це зрада, обійшлася 9 мільйонів голодомором наших українців Центральної України. І коли потім більшовики прийшли на Західну Україну, вони кричать: от, мов, звірі, так ви ж самі це все зробили. Сюди привели більшовиків. От. Ну, скажімо, тут далі ОУН організована була між, ну, цими, скажімо, командирами січових стрільців була організована ОУН. Да, вони, це в основному там була інтелігенція. От, як туди Бандера попав, взагалі там якийсь свірчок маленький, але злобний такий. Знаєте, фізіономісти подивилися б на нього, сказали, я виріс на Західній Україні, да? <clears throat> От. Я бачив з такими обличчями, це звірі. От. Ще в школярські роки молоді. Це фізіогномісти зразу цю людину, скажімо, характеризували так. Це небезпечна людина, звір. От. І, тобто ні моралі, нічого. Там тільки своя пихатість. Я наперед кажу, чому? Тому що коли, скажімо, під час польської практично експансії на Західну Україну, да, поляки притискали, безумовно, там зверхність була така, скажімо, вони були <laughs> вищі за всіх поляки. Це не подобалось, безумовно. Так от, Бандера, коли вбив, ну такий замах був на генерального прокурора Польщі, розумієте, його зразу захопили і присудили до смертної кари. І раптом його помилували в тюрму там на 10 років. Ну ніхто не звертає уваги, їм плівать на все. Да він здав ОУН. Він цю організацію, він же був в цій організації ОУН, він її здав з потрохами. Поляки розгромили практично на 70% всю організацію. Там тільки дехто врятувався. Ну, хто був розумніший, пішов підпілля. От. От вам герой. Ви за кого тепер молитесь, кричите, що він наш герой. Ну Ющенка, ну той аморальний урод, то ясно, що, як кажуть, продасться за гроші, дві жінки поміняв, аби гроші, гроші. Виліз із стола і став тепер, продавався все, кому можна було.
Саме цікаво, що коли він був головою Нацбанку, ну, всі банкіри, це мої там знайомі, друзі, кажуть, ну це просто урод, ідіот. Він загнав практично нашу національну валюту. Ну ладно, це друге діло. Скажімо, це заодно, тому що я це все бачив, на моїх очах це все росло. Ці всі на периферії, вони кричать, що вони патріоти, вони ж не знають, що було всередині. Так от, коли прийшли, коротше, більшовики на Західну Україну, там, безумовно, терор почався, а як же ж? Ви ж хотіли, так сказати, от, продали Україну, от тепер все розплачується. Спочатку ми розплатилися за вашу зраду, 9 мільйонів голодомору, тепер ви будете розплачуватися. Так ні. Так от Бандера, він почав закликати, ну, патріот, іти в СС. Галичан іти в СС. 3 дивізії СС. От організував. Це 60 тисяч на цьому невеликому анклаві кусок Австро-Угорської імперії, розумієте, огризок. Вони тепер вирішили незалежність під гітлерівськими прапорами. Ну, або Бандера був ідіот, або це був провокатор. Тому що це ясно, що німці нікому ніякої незалежності не дадуть. Ну, приховали його. Мало того, організували бандеровські загони. От. Мало того, Ріхард Ярве, це була права рука Бандери, він, виявляється, в 40-му році був, скажімо так, завербований НКВДістами. І оці всі загони, які організовували бандеровці, всі були під рукою НКВС. От у чому річ. І коли в 43-му році почалися оці от звірства бандеровців, ну, на Волині вони вирішили всіх поляків очистити. У них була ідея. От, звірство і очистити від всіх інородців. І там євреїв всіх знищили там. Причому я хочу, що ОУН-УПА не приймала участі у звірствах. Там Шухевич, там інше все не приймали участь, але вони нічого не зробили, щоб зупинити цю бандеровську вакханалію під керівництвом НКВС. От. Поляків 52 тисячі польських дітей жінок вирізали. Потім почали всіх вирізати, хто їм не подобається. Їм потрібно було звірство. Чому НКВДістам потрібно було дискредитувати ОУН і ОУН-УПА. ОУН-УПА, ну, скажімо, не хотіли міжособної війни і тому не протидіяли бандеровцям. Річ у тому, що бандеровці, вони, їхні спецслужби бандеровські, ну там керували НКВДісти. От. Вони засилали своїх, скажімо, розвідників ОУН-УПА, вичисляли командирів і знищували.
Вони практично знищували ОУН-УПА. І там було навіть розпорядження про те, щоб дуже пильно служба ОУН-УПА, секретна служба ОУН-УПА, вичисляла оцих зрадників. От. І самі бандеровці не могли, скажімо, добратися до верхівки. От. Хоча вони там почистили дуже сильно, до Шухевича не могли добратися, але вони нас знали, де він знаходиться, і натравили НКВДістів. НКВДісти туди, безумовно, приїхали на машинах в то село в Карпатах, оточили і вбили. От. От вам бандеровці. Це була практично, да, потім НКВНщики робили як чином. Вони теж злочинців з України набирали теж під маскою бандеровців і теж саме чинили звірство. Бували вчительок, лікарів, там інтелігенцію, своїх же вбивали. Скільки було просто жуть. Я все сказав.